Доброго дня, дорогі друзі, підписники каналу, наші малючки. Такі малючки, да? Малючок. Сьогодні 30 число, їм 30 днів. Це сьогодні вівторок, правильно? Да, вівторок. В п'ятницю, мабуть, будемо їх забирати від мамки, відлучати. Хороші вони трошки підсмоктали. Хватить, я рахую, хватить. Це буде 33 дня, да. Ну, хватить. Вони їдять, все добре, їдять корм сухий, їдять предстартер. Я думаю, буде все добре. Ми в них, ну, сюди будемо відлучати в цю кліточку, де я й показував. Ми пробілили його. Ну, блін. Ну, не знаю, воно темне, пробілим ще раз. І потім, якщо, то ще раз пробілим, щоб воно у нас було біленьке. Сюди їх відлучимо. Та й буде. Да, не вийшло в мене познімати в неділю. Казав, познімаю, та й не знімав нічого, бо трохи кепсько було. Пошли туди покажу. Там пробілив також стіни. Пошли покажу. Так. О. Тут також попробілювали ось. Де й казав по проходу. Ну, трошки біліше. Чистіше стало, гарніше. Ну, все одно там вже одно зальопане, там зальопане. Так, Машунька наша. Вчора було 29, це їй повинен був срок. Ну, не знаю, ще вона щось не збирається. Купили сьогодні, заїхали в ветаптеку окситоцину на всякий випадок, бо закінчився. Тут провели їй світло. Он з досточок, так я й казав, зробили на уголки, на такі. Ну, засверлили сюди анкерами, дюбелями, поприкручувались, наче носом не піднімає. Чекаємо, чекаємо, тоді покажу опорос. Як буде поросиця, все покажу. Ця наша дівчинка. Ой, коли я на неї вилазив? В неділю, по-моєму. Да, в неділю. Все, будемо за нею слідкувати. 19-21 день. Якщо все буде норм, все вона зірветься, будемо її покривати через, ну, 20 днів.
Зараз її переведемо на корм інший, мабуть, отдільний, щоб вона у нас не зажирила, ні. Така вона така гарненька, начебто, все добре. Корм у нас зараз будемо також колотити, бо все закінчується, не намеляно нічого. Ой, наші рижики, наші рижики. Ну, вони менші на місяць від теї. Менші. Будемо також чекати, їх також, мабуть, будемо переводити всіх оцих двох і оцю на корм без всяких добавок. Відгодівля. Та тут що, все по-старому. Ну, знайшли собі, мабуть, нового. <laughs> Подряпаний вже теж. Тут все добре, начебто. Все добре тут. Цей, що наший покусаний. Тож все добре, відкрили віконечко. Сьогодні, блін, погода класна. Та чого ви кричите? Погода класна. Наші дві дівки. Думав когось залишити ще на свиноматку з сюдова, но ні. Сів на цю, вона наче гуляла. Вона стояла, все, але впала на сраку. Не знаю. Не будем залишати цих, мабуть, нікого. От залишиться в нас три штучки. Ця одна залишимо і ті дві риженьких залишимо. Ну і виходить дві наших старих. Буде п'ять поки. І побачимо з того виводка, де маленькі, може залишимо. Ну, одну, то точно, якщо вийде дві. Так, що в мене я хотів. А, вчора один з підписників показати просив детально, як у мене проведена вода. Дивіться, показую. <laughs> Ось бак. Тут я ставив ось крана і накручував, ну, такий типа штуцер, щоб надіти на нього шланга. Все, хомутиком зажав, вивів собі от сюди його. Ставив потім ось такі пластикові, ось вони, отакі пластикові тройнички, чи як вони називаються, не знаю. Все, надів, тун-тун, пішов сюди. Тут таке само, тільки, ну ось, 90 градусів. Вивів сюди. Все, на поїлочку. Також тут в поїлку вкручується штуцер такий і надівається шланг. От вони, поїлка віддільно продається, штуцер віддільно вкручується. Тут різьба в поїлки і різьба на штуцеру. Вкручуєте, все наділи.
Все тут також тройник. Ось шланг, обичний пластиковий такий. Бо спочатку я вішав шланги зелені, оці такі для поліва. Не підходять вони, вони згинаються, зморщуються, типа, ну, коротше, прогинаються. Вони не підходять. І ці набагато дешевші. Ну, коротше, ось все, я ж говорю. Тут не таке там тиск, якесь давлення води. Ну, краще зробити воду напряму, наприклад, з колодязя, з насосом, типа, щоб вона була у вас, оці труби попаяти, не, ну, щоб вони зверху були. От в мене, вон, бачите, вони всі йдуть. Там кріплення оці такі в стіні, типа на дюбелях. Я не знаю, зайти туди. Ну, ось, типа, отакі ось, поняли? Отакі ось кріплення. Тільки краще купляти, щоб воно защолками є, закривали, щоб шланг, типа, не випадав. І собі повели його, повели, повели, повели. Уголок 90 градусів. Уголок 90 градусів і до другої поїлки. І так, коротше, ось другий бак. От тут тільки, ну, на дві сторони, то тут хрестовинка стоїть. Навхрест, типу, одна на одну сторону туди, на другу, і типу назад до бака, і туди. І також воно собі пішло, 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 пішло. І вниз. Ось так. Що я робив з баків? Що робив з баків? У нас в колодязі вже скільки ми його чистили, мало води. Ну, будемо збирати кошти, мабуть, і на літо будемо бурити, мабуть, скважину. А там буде видно, ні, то буду перероблювати. Ні, якщо це буде все для свиноматок тут, то я думаю, їм хватить з головою цих два бака. В день там 3-4 відра води вилити, ну це не проблема. Ну, літом, звичайно, більше буде. І їм хватає з головою. Так що, хто там питався, да, з підписників, ну от так. Нема нічого важкого, нема нічого. Все просто і хамутиками поскручували, я ж кажу. Підмотував, бо шланг трошки товщий був за самі уголочки, то підмотував ізолентою ось на самому ці переходнички. І хомутом скрутив собі, і все. І все добре. Стоїть, все класно. Так, будемо йти тоді Мелити, дерть, колотити. Машка буде пороситься. Зніму, покажу. Всім гарного дня. Будемо працювати, поки вона нам дає можливість працювати, щоб потім не бігати, як то кажуть, з висунутим язиком. Пішли ми тоді. Все, всім гарного дня, до побачення. Що щось ще підказувати, пишіть, питайте. Чим зможу, я ж говорю, тим щось підкажу на свій досвід, той невеликий, щось підскажу. Все, дякую. Ставте лайки якісь, коментуйте. Будемо щось знімати, будемо пробувати. Таке, все, до побачення.